Мене звати Іван. Я хочу, щоб ви підписались на канал, тому що сімдесят один відсоток дивиться нас без підписки. Нам треба, щоб хоча б до п'ятдесяти без підписок уменшить. То, будь ласка, підписуйтесь на канал наш, щоб набрати підписників. І я, і наша ціль підписників п'ятдесят підписників до Нового року. Починаємо наше нове відео. Так, ми хочу показати вам цей взлом Idle Miner. Зараз ми покажемо, як воно працює. Так, іде загрузка. Іде загрузка, ще загрузиться. Ми чуть-чуть бафнулись. Я набрав уже. Бачите скільки? триста шістдесят чотири тисячі суперготівки. Беремо суперготівку. Так, і покупаємо це все. Тепер нанімаємо робітника напрацювати цієї шахти. Так. Тепер ми прокачуємо ліфт. Нанімаємо. Тепер ми це прокачуємо. І все купляємо. Так, тепер ми йдемо вниз. А ні, робимо престиж. Робимо престижі. Нам треба без престижі. Престижі. На, йде загрузка, загрузка, загрузка. Так. Тепер нам ще треба престиж один. Ще престиж. Максимум шість престижів можна зробити. Можливо, що прибуток можна збільшити за допомогою престижу. Якщо знали, то ставте лайк. Якщо не знали, то все одно ставте лайк. Ну, напишіть. Так, і чи ви знали, що прибуток можна збільшувати за допомогою престижу? Якщо ні, то напишіть ні. Якщо так, то напишіть так. Так. Так, ще один престиж. Нам треба ще один престиж. Так. п'ятдесят процентів вже загрузки. Може дев'яносто. сто. Загрузилось. Готово. Тепер нам треба ще один престиж.
Тепер нам так, зараз буде загрузатися. Це ще один престиж. Так. Чи знову можна брати участь у розі... у розіграшів? Так. Готово. Ще прибуток збільшили. І останній престиж, який можна зробити в золотій шахті. Керівників можна призначити, коли перший стовбур сягне рівня п'ять. Так. І... Так, от, так, зараз загрузиться це. Тепер давай чуть-чуть, чуть-чуть повращаємо колесо. Тепер колесо вращаємо. Хм, нам дали оці нагороди. Тепер оці нагороди. Тепер оці нагороди. Тепер оці нагороди. Тепер оці нагороди. А тепер так, нам треба легендарну. Так. Ми крутимо без кінця і края. Так, не отримали. Так, не отримали знову ж. Крутимо. О, мені дали легендарну тисячу ікс на п'ять хвилин. Так. Ви можете написати, що я в наступному відео про, про взлом робити. Якщо напишу так у відповідях, то це я буду робити. Так. Крутимо. О, зараз ми отримаємо ще нагороду. О, забираємо. Санта дві тисячі двадцятого року. Нам дали, як странно. Санта дві тисячі двадцятого року. Так. О, нам опять відкривається ця Санта. Склад. О, що він буде робити? Тепер ми нанімаємо. Прокачуємо до максимуму. Нанімаємо робітника. Ні, супер. Ні, у нас тут не треба нам поки що суперменеджера. Так, тепер нам прокачуємо ліфт. А тепер ми прокачуємо склад. І нанімаємо цього суперменеджера і тут суперменеджера. Так, і що цей суперменеджер? Працівники сховища збирають три-чотири ікс ресурси. Давайте ми активуємо це. Тепер нам треба все йти вниз, вниз та вниз.
Так, тепер відкриваємо цю перешкоду, йдемо вниз і вниз, вниз і вниз. Тепер нам, я думаю, мені треба повідкривати, ну, тут скрині. Ні. Ну, щоб ще більше нафармити суперготівки. Так. Йдемо вниз і тепер беремо це. Епічно. Епічно. Рідкісно. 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 Легендарна. Рідкісна. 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 Рідкісно. Рідкісно. Епічна. Рідкісно. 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 Епічно. Рідкісно. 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 Все ми достатньо буде. А тепер ми так, заходимо на ку- А тепер ми далі відкриваємо це все. чотириста два тисячі, чотириста дві тисячі суперготівки. А я міг би за суперготівку мені. Так. Відкриваємо за суперготівку, тепер йдемо вниз, вниз і вниз. Так, усунути цю шахту. Це непонятне преграду, яке заважає нам йти вниз. І ще вниз. І ще беремо цю преграду. І ще цю беремо. І ще беремо, і ще беремо, і ще беремо. Так. Тепер нам зараз ядро. Ядро відкрито. Так. Б J, Б М, Б П і Б Т. Тепер ми прокачуємо це до максимуму. Беремо робітника до максимуму, робітник, до максимума, робітник, до максимума, робітник, до максимума, робітник, до максимума, робітник, До максимума. Робітник. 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 До максимума і робітник. До максимума. До максимума. Робітник. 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 Робітник. До максимума. До максимума. До максимума. Робітник. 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 До максимума. До максимума. До максимума. Робітник. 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 До максимума. До максимума. Робітник. Робітник. Тепер до максимума. До максимуму. І готово. Так. Тепер, я думаю, треба позайматися нам відкривання скринь. Так, те, заходимо в магазин. Тепер ми заходимо. Так, і тепер шукаємо, де тут бусти продаються. Де тут це все продається? Ну, ось скрині, скрині, ось скрині, так. Беремо оці всі скрині, скриня, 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 скриня і скриня. Тепер ми їх усі відкриваємо.
Відкриваємо ці скрині легендарні, які я купив. Рівень підвищено, підвищено, підвищено. Рівень підвищено, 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 підвищено. Підвищено, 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 підвищено. Підвищено, підвищено, нове спорядження, підвищено, підвищено. Підвищено, підвищено, підвищено. Підвищено, підвищено. Підвищено. Так. Ну, це ми не будемо брати, нам треба глобальний прибуток. А тут щось, ну, ну да, увеличився глобальний. Тепер ми заходимо сюди і дивимося, що тут які у нас справи. Так. Тепер ми давай до льодовитого континенту завітаємо. Ну, зараз ще апнемо цей та будемо прощатися. Так, іде, іде загрузка, загрузка. Так, загрузка йде. дев'яносто чотири відсотки, сто відсотків, так. Тепер ми нам треба, ну це коли ми до вісімсот апнемо, будемо прощатися. І ці до дві тисячі чотиристо. Так. Беремо це. Ці двадцять льодовито. Ці двадцять готівки, так. Тепер ми починаємо це апати. Бистро апаємо, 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 апаємо. Нам треба все дуже швидко прокачувати, прокачувати. Прокачувати нам треба дуже швидко. Так, і тепер це прокачати. Все прокачуємо, все дуже бистрими темпами прокачуємо. Все дуже бистрими темпами. Все дуже бистрими темпами. B B, B T, B D, B E, F, B G. Так, тепер це прокачуємо. Тепер давай ми в магазин зайдемо. Ну, для того, щоб купити демонетки. Нам нужні... А, ні, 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 нічого не треба нічого купляти. Так, наймаємо робітника, робітника і робітника. Тепер заходимо і купляємо монети, якщо... Так. Скільки тут? шістсот АІК, це дуже мало, так. Ось ще чуть. О, тепер давай ми купимо ці бали льодовиті. Вони дуже нужні вони для прокачки.
Так, готово. сімсот шістдесят. Будемо прощатися, зустрінемося в наступних відео. Ми по прокачалися в цьому зломі. Всім пока-пока. Всім пока-пока.